Христос посеред нас. Дорогі у Христі, брати і сестри, продовжуємо нашу відеопрограму «Сім хвилин про Бога». І сьогодні будемо розмірковувати над словами із Святого Письма, другого послання до Коринфян, де написано, що хто у Христі, той створіння нове. Як розуміти ці слова? Що означає створіння нове чи створіння старе? Взагалі, як здатна людина змінюватися? В фізичному розумінні цього слова ми розуміємо, що людина з віком старіє, змінюється, тліє, помирає. Це все зрозуміло. А що стосується духовного життя? Відповіді на ці запитання ми знаходимо на сторінках Святого Письма. Зокрема, згадаємо, як було в Едемському саду. Адам і Єва – перші люди, які були щасливі від того, що перебували у присутності Бога, кругом були квіти, райське блаженство. І що сталося із ними після того, як вони порушили волю Божу? Коли вони зробили те, що Бог повелів їм не робити. Рай залишився той самий, Бог залишився той самий. Але Адам і Єва стали іншими. Їхня радість змінилася на смуток. Їхнє блаженство, тобто щастя, змінилося на нещастя. І, власне, ця переміна відбулася в їхньому житті після їхнього гріхопадіння. Христос приходить у цей світ, щоби людину спасти, щоби людину визволити від первородного гріха і спасти її від вічної загибелі. Господь чітко про це говорить: я прийшов віднайти і спасти, що загинуло. І ось, власне, наука Христа, Слово євангельське, неначе зерно, яке впадає на ґрунт нашого серця, і коли воно проростає, людина відроджується або народжується до нового життя. Тому в бесіді із Никодимом Господь Ісус Христос говорить, що хто не народиться згори, той не побачить Царства Божого. В іншому місці, в цьому ж самому Євангелії від Івана, читаємо, що а всім, хто його прийняли, дано владу дітьми Божими стати. Отож ці слова Святого Письма говорять нам про те, що якщо ми приймаємо Христа, якщо ми приймаємо Його науку, то ми стаємо сотворінням новим.
Про це так само ми читаємо на сторінках Святого Писання, зокрема апостол Яків говорить у своєму е, соборному посланні в першому розділі вісімнадцятим віршем такі слова. Він нас породив словом правди, щоби ми стали якимось первоплодом творів Його. Народив нас словом правди. А апостол Петро в першому соборному посланні говорить такі слова, кажучи: народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Отже, ми можемо бути у Христі створінням новим тільки тоді, коли приймаємо Слово Боже. Коли це Слово Боже, неначе зерно впадає на ґрунт нашого серця і проростає в нашому житті. Якщо провести паралель, ворог роду людського диявол позбавив перших людей раю. А Христос, прийшовши у цей світ через свою науку, а згодом і через свою жертву на Голгофському хресті, відкриває нам двері до Царства Божого і дарує нам життя вічне. Але для того, щоб ми, християни, вже тут на землі жили у Христі, ми маємо прийняти це Слово, ми маємо дати можливість, щоб це Слово діяло в нашому житті, щоб воно проявляло себе скрізь і всюди. І щоб це засвідчувало, що ми є справді дітьми світла, дітьми Божими. Дехто із вас може собі подумати, я є грішна людина. І мені дуже прикро, але я не у Христі. За будь-яких обставин і у будь-якому стані, якому б не був ти сьогодні, брате чи сестро, пам'ятай, що Бог великий на милосердя. Бог чекає кожної людини і готовий прийняти будь-яку людину, яка тільки приходить до Нього. Згадаймо про блудного сина, який втратив все, витратив всі ті блага, які отримав із рук свого батька. І коли він повернувся із своєї блудної дороги, Господь Бог є прообразом цього батька. З обіймами, відкритими обіймами прийняв його і промовив слова: «Цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». Господь чекає сьогодні, щоб кожен із нас забажав цього, прийти в обійми люблячого батька.
Господь хоче, щоб ми прийняли Його Слово, прийняли Його науку і творили Його волю в цьому житті. І тоді ми будемо новим створінням. Тому дуже важливо і приємно спостерігати за тим, як людина відвертається від гріха і стає на дорогу праведності. Як людина, чинячи гріхи і беззаконня, в один момент силою і дією Святого Духа, тому що це може творити тільки Бог. Людина змінюється і стає новим створінням у Христі. Тому я закликаю кожного із вас не просто читати, не просто слухати Слово Боже, але приймати його у своє серце, жити ним. І щоб Слово Боже було у нас на устах і в нашому серці. І тоді Христос буде нашим Спасителем, і тоді Христос буде царем нашого життя і буде мати над нами опіку в цьому житті та супроводжуватиме нас до життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!